Дякую за можливість сьогодні бути разом з вами. У нас тут кілька подій наклалося. Я зараз знаходжуся в центральному офісі Умані. У нас тут відбувалася зустріч з Данилом Гетманцевим і кількома народними депутатами з профільного комітету, де ми теж піднімали найбільш важливі питання, які стосуються роботи бізнесу, в тому числі податкових накладних, блокування. Я думаю, ми сьогодні видамо кілька матеріалів по цій темі, щоб бізнес також почує думку комітету з цього приводу. Що стосовно можливості здійснювати експорт, ну, звичайно, для нас це одне із ключових питань, тому що наша аграрна галузь побудована навколо того, щоб експортувати, продавати, мати можливість заробляти кошти. А для нас, як асоціації, це теж дуже важливе питання, тому що ми на сьогоднішній день об'єднуємо більше тисячі товаровиробників. А загальний сукупний земельний банк в нашій асоціації порядка трьох з половиною мільйонів гектарів землі. Ми рахуємо із тимчасово окупованими територіями, поки що вони тимчасово окуповані, а значна частина наших підприємств залишилася на тимчасовій окупації і зазнали зараз лиха лівобережжя Херсонщини, що вже фактично створює додаткові майбутні можливості для здійснення експорту. Але, тим не менше, в умовах, які складаються, звичайно, нам дуже важливо сьогодні працювати над можливістю розширення роботи зернового коридору. Це ключове питання. Як би ми не старалися, щось не видумували, не гадали по коридорах солідарності, ми розуміємо, що з точки зору здешевлення і логістики експорт портами Великої Одеси і можливість залучення, можливо, в перспективі портів Миколаївщини – це те, що дасть аграріям хоча б частково вийти на потенціал довоєнного періоду в контексті і можливості експорту, і частково вийти, хоча б наближитися до ринкових цін. Тому що більше року, реалізуючи свою продукцію в мінус, дуже важко планувати майбутні посівні кампанії. Ще от зараз весняну кампанію пройшли, але враховуючи і погодні можливості, і от ці коливання, які відбуваються по коридорах солідарності, а ще більше з коридором зерновим, буквально сьогодні спілкувався. Багато хто ставить собі питання, чи буде він на осінь здійснювати посівну кампанію озимих культур. Тому в цьому контексті, працюючи з нашими партнерами, дійсно вдячні і Кабінету міністрів України, профільному міністерству аграрної політики, які ну насправді дуже багато роблять для того, щоб мати порозуміння з нашими європейськими партнерами в контексті коридорів солідарності. Але ми слід також розуміти, що а не всі так з відкритим серцем і відкритими такими руками очікують українське збіжжя. Ми бачимо позицію, яка призвела до того, що у нас на сьогоднішній день іде стримання з боку однієї країни, яка найбільше виступає таким стейкхолдером, зацікавленим, це Польща, і ми бачимо, що з п'ятнадцятого квітня, коли було призупинено транзит, а в подальшому оце зупинення транзиту призвело до того, що в нас призупинився імпорт і до п'яти країн, мається на увазі рішенням потім через Європейську комісію, це все веде до негативних наслідків, в тому числі для українського бізнесу, і якими, відповідно, грає на руку також нашому спільному ворогу, країні-агресору Росії. Тому що, власне, після цих заборон ми побачили з вами вихід, такий демарш з боку Росії в контексті продовження зернової ініціативи, і почалися, знову ж таки, гальмування перевірок в Босфорі. Тому дуже важливо, щоб в контексті порозуміння з Європейською комісією і з цими східними європейськими країнами все ж таки донесли до Польщі, що так діяти не можна. І один із варіантів, який ми пропонуємо, що все ж таки, коли було заявлено про те, що Єврокомісія буде виділяти певні кошти, субвенції для підтримки європейських фермерів, то це стало можливим після того, коли ми повернемося до довоєнних показників із імпортом, навіть не до воєнних, а точніше до тих, того моменту, коли були запроваджені ці квоти, мається на увазі заборона імпорту. Тобто фактично, хочете отримати кошти, будь ласка, повертаємося до моменту, коли ми як держава маємо можливість здійснювати транзит через ваші країни повною мірою, і ви не створюєте штучних перешкод, хоча насправді ці штучні перешкоди залишаються а, на всіх рівнях, як і залізничним транспортом, так і автомобільними шляхами, а, в вигляді фітосанітарних ветеринарних контролів. Про це поляки дуже добре знають і продовжують цим самим користуватися. Тому наша позиція в цьому контексті має бути спільною і єдиною. Друге, про що ми говоримо, якщо ми говоримо про коридори, власне, солідарності, моменти, які б дали можливість посилювати наш експортний потенціал, враховуючи незрозумілу політику в Чорному морі по відношенню до експорту з портів Великої Одеси, тому що подекуди ми не розуміємо, як будуть поводити себе наші так само партнери, тому що на всі звернення, зауваження ми чуємо тільки, що процес перемовин йде, йде, але по факту там от з вісімнадцятого травня ми маємо вихід там тільки семи кораблів, тобто ну там триста тисяч тонн, ну про що? Це взагалі ні, ні про що. Тому коридори солідарності потрібно з точки зору логістики також покращувати, і наша пропозиція як Всеукраїнської аграрної ради, а вона на сьогоднішній день знаходить, і е, вона стосується розш... ну, углиблення е, гирла Биста. Ви знаєте, що свого часу в двадцять другому році це дало можливість е, збільшити е, корабельний потік, тобто судна почали більш інтенсивніше рухатися з боку Дунаю. І відповідно, якщо ми будемо це далі розвивати, наполягати, то відповідно кількість кораблів, які могли б рухатися в цьому контексті, він теж буде збільшуватися. Отже, товароємкість, можливості з експорту в цьому напрямку, вона теж зростає. Для нас дуже важливо сьогодні говорити про покращення логістики в самому переході між через Дунай, якщо ми рухаємося в сторону Румунії до Константи, тому що вже зараз через місяць вже розпочнеться активна фаза збирання нового врожаю, а ми будемо експортувати, експорт буде зростати, і щоб не створювати таких самих корок, як були минулого сезону, коли теж по кілька тижнів змушені були кораблі стояти в черзі, ми пропонуємо, що все ж таки досягнути компромісу і мати можливість здійснити рейдової перевалки, тобто з корабля на корабель, без заходу до безпосередньо барж до терміналів порту в Констанці, і таким чином, знаєш, покращити і можливість логістичну, і таким чином фінансову, тому що простої, які призводять до того, що баржі стоять по кілька тижнів, ну ви самі знаєте, це ну, обтяжливо для всіх, і для власників суден, і для трейдерів, і в кінцевому випадку найбільше для українських товаровиробників, які отримують значно меншу суми. Ну і, звичайно, всім нам, те, що ми, власне, всі з вами робимо, і спільнотою, бізнес-спільнотами, і профільними асоціаціями, і міжнародними асоціаціями, і нашим урядом, і президентом України особливо теж дуже багато приділяє уваги, це все ж таки робити можливим і безпечним рух в Чорному морі. Тобто з всіма зусиллями, які сьогодні докладаються, все ж таки, щоб Чорноморська зернова ініціатива працювала. І один із варіантів, який сьогодні Кабінет міністрів України запропонував, все ж таки убезпечити рух в Чорному морі, а за рахунок страхування суден, це є теж досить таким ефективним механізмом продемонструвати світу, що Україна готова а, нести відповідальність за судна в своїх територіальних водах, і якраз показником того, що світ має почути Україну і так само інтенсивно допомагати їй з озброєнням і фінансуванням, тому що якщо буде озброєння, це дасть можливість не тільки через фінансову спроможність, а й через Збройні сили України гарантувати певну безпеку в Чорному морі. І якраз хороший показник, якщо будуть надані еф шістнадцять для України, досить таки правильний буде військовий крок з боку наших партнерів для здійснення товарообігу в Чорному морі. Думаю, що ні, ніщо так не об'єднує, як біда, спільна біда.